Ну, цьогорічний, я думаю, лідер. Я все не знімаю, бо часу немає. Ну, я думаю, лідер саджанців. Ось сорт барселонський. Ось тут які саджанці всі вище метра. І всі я майже впевнений, що вони будуть з гарною кореневою системою. Е, ну, зараз ми це подивимося. Ось вам якість дорогого інструмента. Все, зараз піду по нові. Ну, як я і сказав, лідери. Ось о, яка коренева. Ну, дебеляча. Один спортив, блін, самий кращий. Самий вищий, самий здоровий. Ось я обірвав. Ну, на дорощування оставлю його. Я думаю, буде з ним все гаразд. Ну, на продажу він не піде. Так що, друзі, все, далі знімати не буду. Оце я просто хотів показати. Ну, класно. Класно. Ось дивіться, яка. Що висота, що все. Ось цього кущика. Дякую.